Перли – тверде округле утворення арагоніту біогенного походження, яке виникає всередині мушлі, черепашки, деяких двостулкових молюсків внаслідок подразнення їх мантії якою-небудь сторонньою речовиною, наприклад, піщинкою. У морській воді перлина зростає повільніше і розміру, потрібного для промислового збору, досягає через три-п'ять років. Морські молюски, на відміну від річкових, можуть виростити тільки одну перлину, в той час як у прісноводних молюсків одночасно може вирости більше трьох перлин в одній мушлі. Видобуток перлів найпоширеніший в Червоному морі і Перській затоці, біля берегів Шрі-Ланки, Австралії, Японії, Таїті, Мексики, Венесуели. В'єтнам вважається одним з найбільших виробників перлів. На спеціальних плантаціях по всьому узбережжю країни перли ростуть в спеціальних басейнах. Їх створюють за допомогою метода культивації. В репродуктивні органи молюска кладуть кульку, вирізану з перлинної раковини, і шматочок донорської мантії. Їх дістають аквалангісти, пірнаючи в басейн. Штучний видобуток. Прісноводні перли здавна добували в Україні, Шотландії, Німеччині, Китаї та в країнах Північної Америки. Перли вирощують також штучно. На Русі було відомо більше ста п'ятдесяти перлиноносних річок, і промисел перлів існував здавна. Головним чином це були річки північно-західної частини Росії, хоча в стародавніх рукописах згадується його видобуток і в Київській Русі. Звідси й велика кількість вишивки перлами на одязі, причому не тільки на жіночому, а й на чоловічому. Велика частина північних перлів скуповувалася в містах їх вилову і перепродувалась норвезькими купцями в Європі. Синонім перла рідко. Слов'яни називали їх, як і французи та німці, перлами, від латинського слова пірула, що означає маленька грушка. Перли мають вигляд перламутрових зерен, кулястої форми. Розміри перлів від мікроскопічних до величини голубиного яйця. Колір білий, рожевий, жовтуватий, іноді чорний. Розрізняють перли морські та річкові. Перли в історії. У древніх ассирійських клинописах згадується чарівна краса риб'ячого ока та червоної троянди, перлів з дна Перської затоки. Досі найкращі у світі перли рожевого, жовтуватого і чорного кольору добувають ловці невеликого острівного королівства Бахрейн у Перській затоці.
Згадки про перли можна знайти у Ведах, священних книгах стародавньої Індії, а також у давньокитайському сувої Ерія, де повідомляється про те, що перли були головним подарунком, який отримав легендарний імператор Юй, що правив сорок два століття тому. Давньоримський історик Пліній Старший описав, як під час бенкету єгипетська цариця Клеопатра, щоб вразити римського полководця Марка Антонія своїм багатством і щедрістю, нібито розчинила одну з грушоподібних перлин у кубку з вином і на очах враженого гостя випила чашу з безцінним напоєм за його здоров'я. Щоправда, фахівці стверджують, що таку велику перлину можна розчинити лише в оцтовій кислоті, та й не то, та й то не швидше, ніж за дві доби. Найбільша морська перлина, перлина Лоаха, важить шість тисяч триста сімдесят кілограм. Її виловили сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. За одиницю розцінки перлів прийнятий гран нуль двадцять п'ять карата. На відміну від дорогоцінних каменів, перлини не вічні. Максимальний термін життя перлини, як прикраси, не перевищує ста п'ятдесяти років. Часто вже через п'ятдесят-шістдесят років перлина починає вкриватися тріщинами, що пов'язано з висиханням органічних шарів всередині неї.